Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости, за коментарі, які залишаєте під моїми відео. Нагадую, мої розклади підходять і чоловікам, і жінкам. Говорю для жінок, чоловіки перевертайте під себе. Будемо дивитись питання «Ваше життя до Нового року» з моменту перегляду. Ваше життя до Нового року. Для кого цей розклад? Для людини, у якої розрушилось якраз потяг до, от сильне бажання було заробити гроші, от весь час всі думки направлені були на це. Людина не помічала всього, що навколо неї відбувалося з оточуючими, можливо, з членами сім'ї. І це розрушається, можливо, якраз і надійшли ці кошти. Так, ці кошти ви отримали, ви заробили, або стабільність якраз фінансова прийшла, можливо, якраз розвиток вашої справи якоїсь пішов, або налагодилась робота з проектом. Для кого цей розклад? Для людини, до якої ось проявився Пентакливий король, можливо, телець, діва, козиріг, або просто людина в земних енергіях знаходиться, стабільний, дорослий, впевнений в собі, знає, чого хоче від життя, любить себе оточувати розкішними розкішшю. Так. Але чомусь ви від його пропозиції відмовилися, хоча він знову ж таки буде до вас проявлявся не один раз. Так, якусь пропозицію вам подавав. Угу. А ви зараз прямуєте, або вже дійшли, або прямуєте, дивіться, до кращого. Тобто ви дійсно розрушилася та тяга гроші, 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 як би заробити, де їх взяти, можливо, виплати по кредиту, там, по іпотеці і так далі. То ви йдете в краще, там, де вам буде приємніше, краще, де у вас буде забезпечена повністю фінансова стабільність цієї сім'ї, всі члени сім'ї будуть задоволені, і ви будете сповнені емоціями, ви будете від цього щасливі. Можливо, це якраз кубковий, вибачте, пентакловий король, якому ви спочатку відмовилися, Від його пропозиції якоїсь, але все-таки він вам чомусь допоможе, можливо, і за вашою спиною. Хоча тут видно, що ви знайомі. І ви <clears throat> сповнені емоціями. От в кого таке було, для такої людини цей розклад. Давайте подивимося ваше життя до Нового року. Ваше життя до Нового року. З моменту перегляду. Відстоювання своїх інтересів, боротьба за своє, свого не отдам, не опущу. Так, ідея якась нова з'являється знову з Пентаклевим королем. Це вже не перший розклад сьогодні, що Пентаклевий король. Можливо, це ваш керівник, можливо, це ваш батько. Угу. Допоможе вам. Допоможе вам, можливо, з подаруночком проявиться. І по трійки пентаклів ви не самі будете. Ви не самі будете, у вас буде підтримка, ви працюватимете в колективі, це робота над якимось питанням, можливо, тут фінансова, можливо, по роботі. Будете працювати в команді. Ваше життя до Нового року з моменту перегляду. Так, король жезловий. Вогняної стихії може бути лев, овен, стрілець. Так, десь за кордону або по інтернету. Так, ви будете переживати страх, через якийсь страх або прив'язки. А ну, це в позитиві. Так, але ви вийдете з цього. Можливо, це переживання надумані, або ви просто боїтеся, що так станеться. То тут не бійтеся. Коли ви притягуєте до себе якісь негарні думки, то це бажання не може здійснитися. Тут дійсно є і стабільність, дивіться, якась допомога вам іде по шестірки пентаклів, або навіть настільки стабільність велика у вас буде у фінансах, що ви допомагати зможете людям. Але отут приберіть свої страхи, постійне обдумування вночі. Для цього є ранок, для того, щоб обдумати щось. Приберіть свої страхи, приберіть свої емоційні, фізичні якісь прив'язки. Ну, тут більше йде про страх. Страх залишитися, можливо, без коштів або неотримання якихось коштів.
Так, ваше життя до Нового року. Угу. Перемога якась. А святкуватимете якусь перемогу. Дивіться, якщо ви людина медійна і хочете щось стати більш відомою, набрати більше підписників і так далі, то у вас це вийде до Нового року, і ви будете навіть це святкувати. Або ви отримаєте якусь перемогу, настільки велику, що якщо ця перемога стосується роботи в колективі, на роботі, то люди будуть звертати на вас увагу, будуть дивуватися, як це вам вдалося, підніметься ваш авторитет. Фінансова стабільність налагодиться. Так, і з'являться у вас ще до Нового року нові ідеї. Дивіться. Десятка пентаклів, фінансова стабільність для всієї сім'ї. Тільки ж приберіть оце. Приберіть переживання різноманітні, все обдумувати тільки вранці. Треба вчасно відпочивати, не треба надумувати. Дивіться, іноді буває з мухи роздування слона. Не потрібно цього робити. Дивіться, нижній ряд, навіть позитивні, дуже позитивні карти. По шестірки жезлів перемога, радість, задоволення, якась удача. Святкуватимете її, і гроші на все будуть, і задоволена буде повністю сім'я. Тобто ви або отримаєте ще новий проект, за який дуже гарно заплатять, або отримаєте ще якусь роботу, яка принесе вам і задоволення по трійки кубків, і принесе вам дохід. Дев'ятка пентаклів, знову ж таки, ви будете самодостатньою людиною, незважаючи ні на що. І у вас ще до Нового року з'являться нові ідеї, як вам себе реалізувати. І це по суду відродження. Ви відродитесь, ви повірите в себе, що ви все можете. Так, давайте подивимося пораду вам. Пораду вам до Нового року. Порада вам до Нового року. Беріть шанси, до вас іде великий шанс. Так, будьте гарячою, ви з пристрастю до цього віднесіться. Так, з королем Пентаклів, дійсно, дивіться, тут вам прийдеться підтримувати стосунки з королем Пентаклів, він там випадав раніше, але відстоюйте свої межі, свої границі, ставте чітко межу, щоб людина не сміла її переходити в самому початку. Тобто, чи над проєктом ви робите разом, чи Починаєте якусь справу, чи взагалі в роботі, то тут поставте чітку межу, щоб людина ніколи не переходила. Тобто відстоюйте своє, шанс у вас є, ви можете його реалізувати, у вас на все це є сили. Можливо, коли треба поспорити, тільки ж в розумних межах, і поспорте, можливо, це якраз король Пентаклів стане вас навіть поважати більше, цінувати більше. Сонечко вам випадає. Дивіться, далі не буду навіть докладати карти. У вас випадає сонце, щастя, успіх, задоволення, радість. Ну, це дуже приємна карта. Можливо, по сонцю воно ж кругле, дивіться, і тут, і тут випадає. Можливо, і поїздка якась кудись перепочити до Нового року, десь провести приємно час. І ви стаєте, дивіться, хоча ви і харизматична, і красива, приваблюєте чоловіків. Хоча тут король дивиться в майбутнє, можливо, планує співпрацювати з вами, то тут уже у вас, дивіться, або це ви сповнюєтеся, <clears throat> ну, от як стаєте, до речі, це вже пара, це пара. Можливо, ви з парою співпрацюватимете, там у вас трійка пентаклів була, що вони в парі король і королева, що вони чоловік і дружина, або в гражданському браці можуть бути, або просто ви після того, як розставите границі, у вас будуть дійсно відносини. Причому це пара випадає, це серйозно. Та ще й при сонечку може бути і шлюб. Або це співпраця з парою людей, які мають взаємовідносини. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.